Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Взимку найбільшою небезпекою для мандрівника є висока ймовірність переохолодження організму. Крім того, наявність снігу в горах сильно ускладнює пересування. Тому зимові походи вимагають більш ретельної підготовки та використання спеціального спорядження. А щоб зимовий відпочинок в горах був безпечним, гірські рятувальники спільно з волонтером туристичного притулку встановлюють стовпці для орієнтування під час зимових походів, а також таблички з інформацією про ділянки з загрозою лавинонебезпечності. До такої важливої роботи долучаються не тільки волонтери, а й вірна подруга рятувальників Віва.
Якщо ви все ж таки зібралися в мандрівку в гірській чи лісовій місцевості, тоді ви маєте підібрати такий маршрут, який буде відповідати вашому рівню фізичної підготовки, вашому досвіду. Також рекомендуємо утриматися від мандрівок із незнайомими людьми і підбирати групу, щоб вона була в середньому 6 людей. Вам необхідно зателефонувати гірським рятувальникам і проконсультуватися з ними про стан маршруту. Вони нададуть вам поради, яке вам необхідне спорядження для проходження цього маршруту. Також вони поговорять з вами, дізнаються ваш досвід, поспілкуються і визначать, чи цей маршрут взагалі вам підійде, чи вам необхідно вибрати інший. Розкажуть, яке майно та спорядження з собою брати, і дадуть вам певні поради, на які ви не зможете взяти відповідь будь-де. Ну, ви повинні мати, тобто це хороший одяг, це хороше спорядження, обов'язково запас їжі. Зараз такий сезон, що термос із гарячим чаєм, кавою, навігаційні прилади, запасний павербенк, щоб ви могли зарядити ліхтарик, засоби, щоб розвести багаття внаслідок виникнення якоїсь ситуації, і також слідкувати за мережею телефона, коли ви будете виходити з зони покриття, щоб в разі якоїсь ситуації, можливо, запам'ятати останню точку, де вона була, і туди вернутися.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах у зимовий період. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
До уваги туристичної спільноти: у зв'язку з ускладненням погодних умов у високогір'ї Чорногори радимо утриматися найближчі дні від виходу у високогір'я. Станом на сьогодні, 15 числа, температура повітря складає мінус 5 градусів, посилення північно-західного вітру 15-17 метрів на секунду.
Завтра буде ще гірше ускладнення погодних умов. Очікується посилення північно-південно-західного вітру до 15-20 метрів в секунду, а також значні опади. В зв'язку з цим також відбувається підвищення лавинної небезпеки з відлигою, яка наближається. Настільно рекомендуємося найближчі дні утриматися від виходу у високогір'я та відкласти свої мандрівки.